Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – узагальнення та систематизація знань за розділом «Займенник». Сьогодні ми з вами узагальнимо та систематизуємо знання з теми займенник, перевіримо рівень засвоєних знань з даної теми. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці 139. Що я знаю? Яку частину мови називають займенником? Займенник – це частина мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки, кількість, але не називає їх. Які частини мови може замінювати займенник в тексті? Займенники замінюють іменники, прикметники, числівники. Займенники відповідають на ті самі питання, що й частини мови, замість яких вони вживаються. Поясніть, чому особові займенники мають таку назву. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони – особові займенники. Вони вказують на особу або осіб і відповідають на ті самі питання, що й іменники, хто що у називному відмінку, кого чого у родовому відмінку тощо. Як відмінюються займенники, що належать до першої особи? Займенники першої особи в нас відмінюються за відмінками. Називний – хто в однині буде я, родовий – немає кого мене, давальний – дають кому мені, знахідний – знайшли кого мене, орудний – пишаються ким мною, місцевий – сидять на кому на мені. Називний відмінок хто перша особа в множині ми, родовий немає кого нас, давальний дають кому нам, знахідний знайшли кого нас, орудний пишається ким нами, місцевий сидять на кому на нас. Як відмінюються займенники другої особи? Займенники другої особи в нас відмінюються також за відмінками. Відповідно, в однині в нас займенник другої особи ти, називний хто ти, родовий немає кого тебе, давальний дають кому тобі, знахідний знайшли кого тебе, орудний пишаються ким тобою, місцевий сидять на кому на тобі. Займенник другої особи множини ви, називний хто ви, родовий немає кого вас, давальний дають кому вам, знахідний знайшли кого вас, орудний пишається ким вами, місцевий сидять на кому на вас.
Як у нас відмінюються займенники третьої особи? І так, займенники третьої особи в однині. Він. Хто називний? Він. Родовий немає кого? Його або до нього. Давальний дають кому? Йому. Знахідний знайшли кого? Його. Орудний пишаються ким? Ним. Місцевий сидять на кому? На ньому або на ній. Вона. Називний хто? Вона. Родовий немає кого? Її або у неї. Давальний дають кому? Їй. Знахідний знайшли кого? Її. Орудний пишається ким? Пишається нею. Місцевий сидять на кому? На ній. Воно. Називний хто? Воно. Родовий немає кого? Воно або у нього. Давальний дають кому? Йому. Знахідний знайшли кого? Його. Орудний пишається ким? Ним. Місцевий сидять на кому? На ньому або на ній. І займенник третьої особи множини вони. Називний хто? Вони. Родовий немає кого? Їх або у них. Давальний дають кому? Їм. Знахідний знайшли кого? Їх. Орудний пишається ким? Ними. Місцевий сидять на кому? На них. Як пишуться займенники із прийменниками? Наведіть приклади. Займенники із прийменниками пишуть окремо. Наприклад, зі мною, з тобою, на нас, у мене, перед нами, серед нас. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде виконати узагальнюючий тест з теми на сайті на урок. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках української мови. До зустрічі!